Покровителька дві тисячі шістнадцятого року вогняна мавпа диктує свої правила макіяжу. Виразність у фактурі та кольорі – ось її примха. Яскраво-червоні вуста з блискітками обов'язково вразять гарячу гостю. Але пам'ятайте, що навіть смілива мавпа не любить, коли порушують головне правило мейкапу – акцент або на губах, або на очах. За відомою схемою вирівнюємо тон обличчя і скульптуруємо його, тобто висвітлюємо ті частини, що хотілося б виділити, і затемняємо ті, що візуально потрібно зменшити. Результат фіксуємо пудрою. Професійний стиліст-візажист Тетяна Михайлець демонструє, як закцентувати дзеркало душі – очі.
Рухому повіку спочатку трішечки висвітлили перламутровими тінями, підкреслили олівцем, розтушували, потім затемнили нерухому повіку.
Тоненька стрілка буде як ніколи доречною.
В зовнішньому кутику ока ми використали таку техніку, як пуантизм. Вона відома ще з дві тисячі десятого року, але і на сьогодні ще не втратила своєї актуальності.
До речі, візажисти запозичили цю техніку від імпресіоністичного живопису. В її основі передача кольору крапками.
Також в зовнішніх кутиках ока ми приклеїли штучні вії. Це зробило наш образ ще більш виразним.
А от губи Тетяна Михайлець радить фарбувати ненав'язливо. Відтінки персика, ніжно-рожевий або тілесний – те, що треба. Виграшною буде і їх комбінація.
Ми використали два відтінка олівця. Трішечки темніше ми з-, ми затемнили зовнішні кутики губ та по центрі трішечки висвітлили. Ця техніка називається амбре. Завдяки цьому прийому губи будуть здаватися більш ніжними та пухлими.
Аби косметикою підкреслити свою красу, а не закреслити її, прислухайтеся до порад візажиста.
Тенденції в новорічному макіяжі на дві тисячі шістнадцятий рік залишаються такими ж, як і протягом останніх місяців. Тобто це широкі брови. Також в тенденціях вікторіанський стиль, готичні губи темних відтінків, вишневих, чорних інколи. От. І завжди залишається класика, це smoky eyes і акцент на губи в різних інтерпретаціях smoky eyes.
Красивими будьте щодня, а от у святкові моменти станьте особливими.